З двадцять четвертого ж лютого золочівські поліцейські, Золочівський райвідділ поліції знаходився на своїх місцях, був озброєний, і завданням поліцейських було, а, як підтримання порядку в тилу Збройних сил України, так, боротьба з диверсійно-розвідувальними групами і в тому числі захист, захист землі разом з воїнами З С У. Поліцейські, сили тероборони, З С У, Нацгвардія, прикордонники з першого дня складали кістяк Сил оборони Харкова, Харківської області. Ніхто не ділив повноваження, ніхто не розділяв, хто повинен що робити, всі займалися однією справою, боронили землю. І саме тут, також на цьому місці, були присутні поліцейські, які разом з воїнами дев'яносто третьої бригади видвинулись на цей напрямок і прийняли безпосередню участь в бойових діях. Тут також на полі бою був присутній Сергій Філоненко, який в ході цього бою був поранений. Більш року Сергій Філоненко лікувався від отриманих саме в цьому бою травм.
Важкі були травми?
Було травма ноги. Основна була це травма ноги, декілька операцій. Ще, скажімо так, дуже пару тижнів тому ми зустрічалися з ним. Я йому особисто вручив ключі від службової квартири, яку він заслужив своєю працею і своїми діями, в тому числі захисту Золочева. Все було гаразд, і вчора, на жаль, в день нашого великого свята національного, ввечері перестало битися його серце. Хочу сказати, що як він, як і інші воїни, які загибли на цьому місці, захищаючи Золочів, завжди будуть в нашій пам'яті, і вони будуть живі стільки, скільки ми будемо їх пам'ятати. Поліцейські були озброєні так само, як і воїни З С У, це стрілкове озброєння, Р П Г, в тому числі до яких як відноситься Джавелін, з якого були спалені танки. Джавеліни були на озброєнні воїнів дев'яносто третьої бригади, у наших так, бійців також були ра- е, ручні протитанкові гранатомети. Росіяни переважали кількісно. Для росіян було великою несподіванкою те, що Харківська область буде оборонятися. Вони вважали, що в Харківську область е, пройдуть транзитом. Вони вважали, що тут їх будуть зустрічати квітами, цвітами, подарунками. Це було не так, їх зустріли як любого б е, завойовника, а саме пуя- пулями і гранатами.
Вітаю.
Служу українському народу.
Тримайся.
Іваныч, мой браток, награда назвала своего героя.
Іванович.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.